Привіт, ми залетіли у 99 ночей у лісі. Сьогодні ми будемо виживати, як і минуле відео. Отже, вже тут хтось прокачав вогнище. Сьогодні будуть ще, можливо, лайфхаки. І цей Хеллоуін, походу, ми будемо жити із бараном, як це б дивно не звучало. Отже, любимо як нубіки, кубики. У мене питання, на що він це витратив? А, на бред? Поняв. А на що нам витрачать все це? Треба щось знайти, я живий. Побігли. Дю-дю-дю-дю. О, ідеально. Там якийсь майданчик. Треба його цей зайти. Тут якраз скринька нас чекає. Не заважай. Отже, тут якийсь гравець нам дуже сильно заважає. Так і так. Опа, патрончики, це прям дуже круто. Рятує. Отже, першого дня хочу врятувати першу дитину. Такий, так мовити, спідран. Ще хтось покричав вогнище. Коротше, ми тут на вогнище не бідні. Ще робимо як нуби. Оп. Ну ні, нам ще треба залізо знайти. Чуть-чуть. На цьому майданчику нічого, в принципі, цікавого немає. Сьогодні баранчик сова. Поняв, баранчик АТБ. Б. Баран в АТБ на каналі СТБ. Він танцює тун, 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 сагур. Ла-ла-ла-ла, чи-чи-чи-чи. Отже, тут болтик. Маленький болтик. Малесенький, маленький болтик. Маленький болтик. А тут, здається, вже в цьому районі водяться альфа-вовки. Ні, не водяться. Побігли. Ніч скоро. О, хтось крафтив ліжко. Це круто. Ми ж, ну, тут ще не територію достатньо не зробили. Отже, дивись, що ми тут. А, ми тільки залізо тут збирали. А хто. Дивіться, як хтось дивно поставив ліжко. Ну, питання, навіщо так ставити ліжко? Один. І робимо ще раз як нуби. Давай паска для кролів. Лишається тільки два цих. Давай, полку куди поставити?
Давай сюди. Норм. Паску для кролів сюди. І капкан ось сюди. Ой. Я довбень. Щойно наступив на капкан. Отже, тут же щось робиться. О! Вже хтось першого дня першу дитину врятував. Поняв? Не врятую я вже першу дитинку. Біжимо досліджувати територію. Першу ніч олень не нападає, так що це ж лайфхак. Так що ми можемо тут поки привикнути до умов. Якраз погуляти по ліску. Опа, ну па, люпа. Це був ядерний бобер. Так, треба свічка. А свічка, напевно, буде. Ну, тому що свічки мають бути. Пішли. Опа, ну. До речі. О, якраз зараз ми вб'ємо криля, круля, хруля. І буде в нас багато всього різного. Інфо. Сьогодні до нас торговець прийшов. О, ні, валим! Ми зараз помремо від цього, блін, вовка. Пішли. Опа, ну па. Люпа, гіпі, сюпі. Ого, скільки тут гарбузів нафармили. Ура! Побігли. Ми поки тут станцюємо гопака. Бігаємо, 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 бігаємо. Ще раз бігаємо. Давай так, врятуємо другу дитину. Ви бачили, як ми <laughs> минулого разу дуже її гарно рятували. Але ні, погано рятували ми її. За сарказмом. О, до речі, ми вже дуже голодні. О, ні, нас переслідують. Бог зна хто переслідує нас. Нас переслідують. Треба відірватися від чогось. Зараз з'їмо кроля, що? Ні, гарбуза. Помилився. Тут торговець якийсь неправильний. Так, кроль, кріль, мені треба твоя лапа. Дай мені свою лапу, будь ласка. Віддай свою лапку. Давай собі, крольчик. Зайчик, зайчик, зайчик. Ні. Зайчика нема.
Зайчик свою лапку не віддасть. Ну, я не розумію, а чому, коли я б'ю зайця, що з нього не випадає одразу лапка? Хоча заєць, ну це заєць, з нього має щось випадати, принаймні. Хоча б щось, хоча б щось. Чого зайця тут нічого не випадає? Що ти не поняв? Що це за зайці якісь неправильні тут пішли? Це що, якесь покоління неправильне? Що це? Що це за зайці оці неадекватні? Що з них лапка не випадає? Круляче, хруляче. Ой. На вовк, на вовк, на вовк. Ну, ніяк кроляча лапка не випаде. У нас є всього декілька секунд, щоб вибити лапу. Може, тобі підійде інший лутик. Давай, віді. Ой, він зник, торговець зник. Треба щось робити з цим. Давай так. Сьогодні. Ого, аж четверта ніч. А, це хтось ліжко поставив. А, мало бути друга. Ну, вовк когось вже тягне. Побігли льотать. О, перед цим. А зараз біжимо льотать. Як всі. Побігли. Тут я бачу попереду вулканічний біом. Я був правий. Я завжди правий. Ха, так і знайте. Давайте. Так, тут якийсь Open the door. Мені треба якась вишка. О, а там вишечка. Пішли. Я вишку хочу. Але знаю, що вона належить не дуже дружним культистам. Ну, я б сказав, прям не дружнім культистам. Давай. Опа, опа. Ну, я просто геній. Нащо той паркур, блін, проходить, якщо можна просто по лаві чуть-чуть пробігтися? Ви серйозно? Це якась лялька тих. А.
Хтось цих культистів вже вбив, а цих і цих. А скриню не відкрив. О, і броню залишив. Прекрасно. Не люблю таких чуваків, які рейдять, але не лутаються. Ура, в мене є тепер вогняне зілля. Якщо ніхто не знає, що зробить вогняне зілля, можна його кинути, і це буде як вогняна граната. Так що, але краще її використати не просто так для приколу, щоб кинути, бо вона дуже потужна. Так що треба її саме в певних випадках кинути. О, ще монетки давай заберу. Ну, я знаю, а навіщо взагалі в грі існують монетки? Ну, напевно, що лише щоб у того торговця щось купувати. Не в цього, що до нас приходить і просить кролячу лапку, а інший. Оцей, що з конями возиться. Хто про нього знає, пишіть в коментарях. Біжимо, ми біжимо, ми біжимо. О, 12. Давай, що з крафтом? Давай, це обов'язково, це і оце. Так, це два цього. Ура! Перемога! У нас є все. А чекайте, тут що гравців, крім мене, немає. Ні, є і багато доволі. Удзі. Хтось буде підтримувати вогнище тут чи не буде? Тут м'яско є лежить. Так, я хочу гарбуз, бо він гарно відновляє здоров'я. Побігли. О, якраз тут лежить гарбузик. Крузики, гарбузики. О, якраз скоро ніч. Да, скоро ніч. Тут світиться, до речі, щоб зробити так, щоб тут було все окей. Тобто можна було б постукати, виламати двері цього домика. Жартую, не виламати, а постукати. Ці стільці, до речі, можна забрати? Ні, о, в минулому відео я припустився такої помилки. А, треба чекати ночі. А ніч доволі вона скоро, як ви можете побачити біля мапи. Ніч скоро, я в курсі. І наконец-то ніч скоро. Чекайте, цієї ночі хіба не голодний олень? Ні, він голодний, коли в нас вогнище і час від часу певні ночі. Угу. Ну, якийсь гравець до нас чилить.
Я ламаюсь у двері. Тут до нас приходить якийсь довбань. І він мені дає кучу монеток. О, і цукерки. Цукерки дайте, цукерки, дайте цукерки. Опа, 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 дайте цукерки. І це тут цукерки. Ну, прекрасно. А, тут нашу тусовку вовк зруйнував. Ох цей вовк. Нашу тусовку розіграв. Поганий вовк. О! Ну, небо, патрони, патрони, подавай! Отже. Пішли! До речі, тут то робимо як. О, тут хтось вже багато заліза приніс, а я його витрачаю отак. Те-те-те-ту-те, ту-ту-ту-ту-те. Те-те-те-ту-те, ту-ту-ту-ту-те. Ой. Метеоритний дощ, я, в принципі, на нього вже уваги не звертаю. Ого. Ой. Так, скакать по базі це не дає. Дивіться, який щит хтось знайшов. О, прекрасно. О, дивіться, який він крутий. Поліція. Хоча з мене питання, звідки у лісі взялася поліція? Це що, лісова поліція чи що? Лісополіція? Поліція лісу чи що? Тут же дерева геть валяться. День 9. Ла поліція. О, ще щось лишилось. Ура, наша база тепер виглядає затишно. Доволі затишно. Так що. О, до речі, лайфхак. На цьому будинку, саме на верхівці цього будинку, точніше вишки, є дуже великий шанс. Ой, що можна знайти ліхтарик. Я вже в минулому відео розказував, для чого. <coughs> Дивіться, <laughs> ну так.
Дивіться, я на дах заскочив. Це так мене вовк кусав, що я на дах заскочив, так забалякався. Дивно. Це якийсь баг, да? Так. Так, baby саса, ту ту baby. Так, той Вовчик, братик там досі є. Так що давай зайдемо з цієї сторони. Опа, ну, казино, опа, на, казино. Отже, тут є якісь скринька. Відкриваємо скриньку, тут то бензин. А для чого бензин? Щоб підтримувати наше вогнище. А щоб підтримувати наше вогнище, це щоб олень нас не з'їв. І, коротше, дуже довга схема. Ага. Ну, все, більше тут нічого нема в цьому каністрі. Я тут лише знайшов каністру із паливом. Якийсь будиночок бідний. О, дивіться, метеоритний краб. Я ніколи таких не бачив. Опа, ніпа, ніпі. М'ясо. З нього випало типу м'ясо. Мені цікаво. А що буде, якщо це м'ясо посмажити і з'їсти? Мені цікаво дуже. Я що, моментально помру? Бо мені от таки цікаво, а що буде, якщо серйозно з'їсти це м'ясо? Бо це, ну, м'ясо. Ну, де м'ясо діло? Давай спробуємо. Ну, і нічого не сталося. А культисти вже йдуть. Я не звернув увагу на оголошення. Яка тактика, коли йдуть культисти? Стоїмо тут і стріляємо. Просто стоїмо і стріляємо. Бачу, олень до нас підійшов. Думаю, йому весело дивитися, як ми б'ємося з культистами. Він прям, ну, прям дуже йому подобається, думаю, це дивитися. Ага. Угу. Опа, ну. Ну, культистів. Перша хвиля культистів. <gasps> Дуже легка, дуже легка. 100% дуже, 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 дуже. О, ні. Бачили, там була кінцева гармата. Ні. Я її прокакав. Все. Це через тебе, все. Згори, гори палай. Чекай, гори палай. Світає край небо палає. О, Тарас Шевченко, ти точно причетний до цього? Чи ні? Признавайтесь. Всі признавайтесь. Я тут. Отже, ми тут вже танцюємо. Я думаю, можна погуляти. Чуть-чуть. Зовсім трошечки. Давай, побіг. Побігли танцювати. Гопака. Не знаю, якого саме.
Ой, там хтось помер. Чого цікаво? Давай. Топ. Чоп. І кар-кір, кур-кур, кір-кір. Блін, вже брейнроти не популярні. Ось вони досі не. Що? Де? А, сьогодні прийшов торговець. Мені на нього все одно, бо, ну, я на нього образився. Отже, тут хтось помер і лівнув, походу. Або його вже відродили, давай перевіримо. Ага. Да, його відродили. Якщо не знаю, треба бандажиком відроджувати. А що робити з цим культистом? Буду носити з собою. Смажений культист з собою. Опа, ну. Давай щось робити. Цікаве. Таке цікаве, давай щось будемо робити. Що будемо таке цікавеньке робити, га? Ой, я вже такий голодний. Йоханкаря. Кажуть, що я голодний, наче я не в курсі, що я голодний по моїй шкалі. Ой. Ну, чуть-чуть відновила хп. Гарбузик, гарбуз, гарбуз, га, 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 гарбуз. Опано, казино, опана, казина, капано, казино, опа, опа, опано, опано, казино, козино, казино, опано. Ой, тут метеорит, походу, прилетів. Опа, тут будинок рибалочки. Тут є маленька склінечка. А що мені в цій маленькій скліночці робить? А що тут? Патрони. Нормально. Рятую когось. Так. Це дитинка. Отже. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо. Біжимо. Отже, вулканічний біомчик, ця вежа вже зарейдена. Давай щось нормальне зарейдимо. Бачу, тут вулкан якийсь. Тут хтось. Тут мамонт сторожує вхід. Напевно. Це взагалі що? Я не розбираюся таке, що ніколи вживу не бачив, хіба у ютуберів на відео. А, поняв, тут якісь чуваки. Давай заходимо сюди.
О, тут. А, поняв, тут треба культистів у жертву приносити. Дуже цікавий баран. І. Пс, бачили, баран щойно в лаву впав. Це смішно. Це комедія. Пацани, це просто комедія. Ех, і думаю, з цим можна прощатися. І мені завжди було цікаво, що буде, якщо стрибнути у вулкан?